Ховали інтернаціоналіста. Блищала глуха цинкова труна, нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорота, чекає хижо, мовчки на своє, а мати на колінах у болоті обмацує труну, чи ж він там є? Стоять, відводять погляд вбік солдати, і шепотить сержантик ледве чуть: не велено, не можна відкривати. Уже весна, уже струмки течуть. Уже весна, така глибока, рання, учора вже летіли журавлі, таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, учителі, а голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ, кого клясти, кого назвати винним, і що той світ, хіба він дасть отвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі, в селі ховали воїна-солдата у мирному вкраїнському селі.